Простір розвитку твого бізнесу тепер у трьох містах Чернігівщини – Чернігові, Прилуках та Ніжині. Запрошуємо майбутніх і діючих підприємців до офісів підтримки мікро і малого бізнесу «Зроблено в Україні». В офісах ви отримаєте інформацію щодо державних та регіональних програм підтримки бізнесу, допомогу зі створення бізнес-плану, консультації щодо подачі заявок на гранти або кредити та інших послуг служби зайнятості для бізнесу, зокрема щодо підбору персоналу, компенсаційних програм для роботодавців, підготовки кадрів, у тому числі шляхом надання ваучера на навчання. Де нас знайти? Місто Чернігів, вулиця Коцюбинського, сорок, Чернігівський обласний центр зайнятості. Телефон нуль вісімсот двісті дев'ятнадцять сімсот тридцять чотири. Місто Прилуки, вулиця Вокзальна, сорок шість, Прилуцька філія Чернігівського обласного центру зайнятості. Телефон нуль чотириста шістдесят два сімдесят три нуль один сімдесят шість. Місто Ніжин, вулиця Поштова, два, Ніжинська філія Чернігівського обласного центру зайнятості. Телефон нуль чотириста шістдесят два сімдесят три нуль один сімдесят чотири. Не втрачайте можливості, отримайте підтримку та розвивайте свій бізнес разом із нами.